Ну, то слухай, сказав дядечко Римус, зручно вмощуючись. Було це давно, але таке не забудеш. Жив був собі братчик Кролик, хитрий, моторний і дуже язикатий. А поруч із ним братчик Лис. Лис той був сердитий, бо кролик постійно його перехитрював.
От зловлю тебе.
Бурчав лис.
От тоді й побачимо.
І надумав лис пастку. Зліпив він смоляне опудало. Чорне, липке, страшне. Посадив біля дороги і каже: оце вже нікуди не дінеться. Йде братчик Кролик. Бачить, хтось сидить,
Доброго ранку.
каже ввічливо. А у відповідь тиша, каже кролик.
Ей, я з тобою вітаюся.
А опудало мовчить,
Ти що, не чуєш?
образився кролик.
Я ж чемно.
Нічого,
От нахаба.
пробурмотів кролик.
Даси руку?
І ляп! Вдарив опудало лапкою. А лапка прилипла, каже кролик.
Ой, відпусти лапу.
Не відпускає,
Ах, так.
розсердився він і вдарив другою. І друга прилипла,
Ну, це вже занадто.
закричав кролик.
Зараз я тебе.
Бух ногою, і нога прилипла, а потім друга, а потім і весь кролик. Тут із кущів вилазить братчик Лис і сміється.
Попався, кроличку. Ну, тепер я з тобою зроблю, що захочу.
Кролик зітхнув, подумав і каже.
Робіть, що хочете, братчику лис. Тільки м- не кидайте мене в терновий кущ.
В терновий?
Здивувався лис.
Так.
Простогнав кролик.
Куди завгодно, тільки не туди.
Ага.
Зрадів лис.
Саме туди я тебе й кину.
Схопив кролика і швирг у терня. А звідти
Хі-хі, я ж там народився.
і тільки хвостик мигнув, і кролика вже й слід прохолов.
От тобі й пастка.
Пробурмотів лис. А дядечко Римус тільки усміхнувся. От так то, дітки, не все липке пастка, і не кожен плач справжній.
Хі-хі-хі, та ха-ха-ха, не зловив лис кролика, то розумний і сміється, той додому повернеться.